Христос народився! Хочу привітати всіх Марій з іменинами. Здоров'я вам, основне здоров'я, і нехай на нашу рідну землю прийде мир і спокій. Сьогодні до нас приходив вертеп. Колись я не дивилася вертеп, тому що боялася, ховалася у крайню кімнату. Тепер моя донечка боїться, і ми разом з нею сиділи в крайній кімнаті, але я попросила чоловіка, щоб він трішки зняв. Так що, кому цікаво, будь ласка, подивіться.
Нема. Хлопець такий має бути. Буде дівчина.
І ви, браття, заселіться, рожденому поклоніться. Куди йдете, козаченьки?
Ми йдемо за звіздою, що нам світить ген горою.
Ми йдемо своєм, так.
Так постинати. Кожен хлопець до двох літ, хай загине так, скажіть. Тоді вам не жити. Хто вас буде боронити?
Смерть косою. Кошу вечір і з росою не пройдуть вам жодні штуки. Кожен впаде в мої руки. Ще й колись по вас прийду. Тепер Ірода зіткну.
Смертелюба.
Життя не спині, моя влада сіл нині, а тебе скосити мушу. Чорт же жде твоє душу.
Що маєш? Може, хочете до неба? Ні? Ні? Там таких, як ви, не треба. Зараз вас я оп, шкуру свою кину котел зі смолу.
А тобі чого сюди? А ну звідси геть іди.
А такі. Чи не краще торгувати? Може, туди за стіл сісти, дещо випити, ліс.
Я ваша біда, я ваша пані, я усіх вас добре знаю. Я вас мучу, пригинаю, забираю вас достатки, не лишаю ані латки. Сію у ваших душах страх, сила мене є в руках.
Гляньте, браття, світло є, гляньте, як вікна б'є. Ще й до хати запросім, хай освітить нам цей дім.
Хай світить, хай гріє, хай біда вогні затліє.
Всім добром панує, хто до світла потребує.
Всі ми, всі ми, всі.